Батьківська хата на придане багата. Так влучно можна охарактеризувати типову українську домівку. Дійсно, старі оселі в різних регіонах України є справжнім скарбом та дзеркалом минулого. Дім захищав не лише від негоди, але й від зла, беріг чистоту людської душі.
Звичай прикрашати світлиці оберегами походить із сивої давнини. Наші предки виготовляли їх власноруч із природних матеріалів. Обереги захищали оселю від лихого ока, несли добробут, мир, любов та навіть лікували.
Я на них із ніжністю дивлюся. Це скарби, коштовності мої. Рушничок цей вишила бабуся. Бачу в нім красу її душі. Цю серветку мама вишивала, цю поличку вирізав татусь. Цих скарбів у мене є чимало, і коли до них я доторкнусь, рідних рук тепло в них відчуваю. Сила в них якась магічна є, сила, що мене оберігає, від незгод енергію дає.
Усе, що наповнювало домівку: стіл, піч, гусник, колиска, сволок, покуть, дідух, рушники, образи, було пов'язане з певними народними віруваннями та звичаями.
Чому мене так вабить рідна хата, збадьорює, мов подихом весни? Бо в хаті тій мене чекала мати у світлому серпанку сивини. У нашому домі обереги завжди мали важливу функцію. Це рушники, сорочка, підкова, дзвін, покуть, образ, вербова гілочка, маківка та гніздо ластівки. Велике значення мав не лише сам предмет, але й місце, у якому його розміщували в хатині.
Рушники захищають дім та всю родину від лихого ока. Їх вішають над святими образами, вікнами й дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів.
Ними приймали немовля на світ, зустрічали гостей, проводжали у вічність. Досить часто сімейним оберегом був весільний рушник.
А найпоширенішим звичаєм вважали покривати ними хліб на столі.
Сорочку одягай, маму й тата звеселяй, від хвороб її носи і здоров'я бережи. Вважалося, що вбрання, оздоблене вишивкою, має оберігати від нещастя, відганяти від людини злі сили. Червоною вишивкою обов'язково оздоблювали комір та рукава сорочки. Ці місця вважалися найвразливішими для злих сил. Жіночий одяг оздоблювали барвисто та мальовничо, нагадував букет живих квітів.
В родині на свята було прийнято користуватися глиняним посудом. Щоб у домі була злагода, потрібно було мати і горщики, і горщиці. Кожен з нас знає повір'я: вдома не варто тримати надбитий посуд. Таке твердження виникло, тому що його вважали живим. Він, як і людина, народжувався і помирав. Нащерблений розбитий глечик чи тарілку було прийнято закопувати в землю. Також в оселі дбайливо зберігається освячена до Великодня вербова лоза. Вважається, що вона захищає житло від лиха та грози. Символ достатку. Маківки, освячені на Маковея.
Окрема макова квітка не приваблює, одна макова зернина нічого не варта. А якщо воно в єдності, має велику силу.
Дідух – обжинковий сніп, виготовлений із колосків пшениці. Згідно з віруваннями, він є символом родючості та сімейного достатку, єднанням предків з їхніми нащадками. Зазвичай його ставлять на покутті напередодні святої вечері. Підкова – символ удачі, щастя, достатку, оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами, але, дійшовши до місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад.
Через це й вішали її над всіма місцями в домі, через які може проникнути злий дух – дверима, вікнами, піччю тощо.
Дзвін – захисний купол небес. Він може не тільки відганяти від будинку зло, але й знищувати біду, що вже зайшла в оселю. Ластівка – вісник щастя, надії, відродження, весни, домашнього тепла, а також вона є символом матері. Кажуть, до ясличка покладай собі купельце, там і буде радість.
У кожній українській хаті на почесному місці розміщували образ. Зранку і ввечері до них молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від всього лихого, несли мир і спокій.
Покуть – найсвятіше місце в оселі, своєрідний домашній вівтар. Біля нього вивішували писанку, яка оберігала родину від грозових блискавок та пожеж.
Пам'ятаю, у прабабусі на покутті було багато ікон, завішані рушниками, які й сама вишивала. Вони розміщені були в певному порядку – від Матері Божої до неопалимої купини.
Щоранку й щовечора прабабуся зверталася до всіх святих, які дивилися на неї, молилася за родину, а до Богородиці шепотіла якось по-особливому, щоб Матінка Божа захищала її дітей від негараздів та війни.
Вміла вона робити іконки, обереги на полотні. Вчила свою доньку, а та мою матусю. Тепер і я вмію. Такі іконки зберігаються на Покутті в нашому домі.
Вирішили зробити воїнам-захисникам на фронт, синам і донькам України, славним соколятам, відважним орлам та орлицям. О Мати Господа, Всевишніх сил, неба і землі козацької цариця, охороняй захисників і захисниць України від небезпеки та всіляких погроз, наповни їхню душу відвагою, а у ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої, української, покрий нас своїм омофором від посягання злих, нечистих сил і всякого супостату. Хай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь.
Ми, українці, міцно стоїмо на своїй, Богом даній землі, бережемо свої традиції, любов до батьківської хати. Як кажуть, моя хата небом вкрита, землею підбита, вітром загороджена. Міцні, бо вкриті омофором Матінки Божої і захищені силою і відвагою ЗСУ, яких береже Син Божий.
Одвічну мудрість, що не відає часу, нам передав народ в обрядах і повір'ях. Тож збережи тих звичаїв красу, щоб відтворити її у нових поколіннях. І пам'ятай свій рідний оберіг. Без пам'яті нема народу. Примножуй все, що пращур твій зберіг. Народну мудрість, берегиню роду.